Всім привіт! З вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і а, пропоную здійснити тур по моїм відео. Якщо ж ви не вперше бачите моє відео, то я вважаю, що це знак а, для нас зв'язати наші стосунки вашою підпискою на мій канал та вподобайкою. Якщо ви хочете зробити мені приємно, то напишіть е, коментар в підтримку е, та поділіться цим відео. Ну, а якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонайте на ЗСУ, а ми з вами продовжуємо грати в Принц Персії другу частину Warrior Within. Минулого разу ми, наскільки я пам'ятаю, багато вмирали, багато чого відбувалось. І я згадав, що у нас тут нас чекає битва з дядей, великим дядей, який пуляється гамномьотами. Дядя гамномьот. Ой-ой-ой-ой-ой. Що вже пішов в жопу. Давай, давай, принц. Давай, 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 давай. Так. Е... На. Хорош, з першого разу. З першого разу. На нахуй. Получив. Оце я вважаю справжня перемога. Так, е, але ми не будемо е, циво, ми не будемо гратись з долею, ми не будемо випробувати мою удачу. І я поп'ю, і я збережусь. Тому що, ну, <laughs> вибачте, я знаю, що, ну, такі випадки удачі в моєму житті бувають рідко. Тому я краще не буду а, гратись з цим. Так, пам, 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 піднімайся. Пам, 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 пам. І пам. Так, попали? Все. Чудовезно, чудовезно. А, так, що ви хочете, так? Угу. Нам на серединку треба, і по-любому ж зараз хтось стрибне. Конечно! Шла в жопу, дура. Пошла в жопу! Ах ти сучила!
Я вас не боюсь вже. Я знаю, як з вами в- в- управлятись. Так. Ми щось відкриваємо? Напевне, двері ми відкриємо зараз, так? Чи ми кудись поїдемо?
I fear my time runs short. While I rush about activating towers, no doubt the Empress is busy creating the sands.
Е, здається, в мене збігає час, поки я е, намагаюсь, типу, активувати башні. Я не сумніваюся, що імператриця в цей час е, е, створює пісок. Конечно, та ще, сучка-пердючка. Це імператриця. Так, пагна, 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 пагна. Фух. Так, тут важче вже. Пагна, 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 стрибок. Пошла в жопу, пошла в жопу. Пошла в жопу. Пошла нахуй. Дура. І... What do you want? А, поняв. Це було, конечно, так. Стремновато. Так. Uh, what's next? А, знову. Please, please. Thank you, thank you a lot. А може ти стрибнеш? Ти не хочеш? Іди в жопу, чесне слово. Що вийобується тут мені буде. Так. А куди нам треба? М, На, в іншу, в іншу башню. Та йошкін матрьошкін же. Ніт. Ладно. Мій пройоб. Так, давай, пий, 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 пий. Звичайно, зберігатись, ну, типу. Я без збережень нікуди. Так.
Куди ви хочете, щоб я пішов? Тут щось мало підніматись. Ну, я якщо зараз впаду, я прям впаду. Мені здається. А якщо я... Ні. Нагору теж ні. А куди я ще? Ага, я туди можу піти. Бля, а у мене пісочок та всього. Останній. Ну ладно, якщо що ми, ну, типу, ми збереглись, ми можемо піти туди, де ми збереглись. О, і ще й пісочок зараз візьмемо. О, дякую. Навіть дві штучки, це добре. Тут ні. А, важко, важко. Куди ви хочете, щоб я пішов? Е, так. Ага. Можливо, туди. Так. Ні, ну, типу, нам треба назад. Але назад, ну, типу, це дуже небезпечно. А, ладно, давайте так. Дивіться. Давайте. Ладно. Вмремо там, де зберіглись. Ой, точніше, ми вмремо і оживимось там, де зберіглись. І подивимось, що куди нас... Да-да-да, да-да-да, я знаю, що game over. Дякую. Це у тебе game over, у мене все в порядку з геймом. Так, ну, якщо... Ну, нормально. Живенький, живенький. Жити може. Принц живенький, так. Нор. Ну, нор. Я не збираюсь там битися. Ну, типу, мені це нічого не дасть. Я, е, я людина розумна, я не люблю влазити в пусті бійки. Блять, я на ту кнопку натис! Скотиняри.
Та все, йди вже. Сюди. Так, нам на другу вежу треба. Зараз ми підемо в другу вежу. Е, так, а якщо так. Ага. Ні, можна так. Оп. Перестрибнули. Так, тут ми так. Дайте пісочку. Дякую. Ще пісочку. Дякую.
Oh, it's you.
О, це ти.
You seem surprised to see me.
Ти, здається, здивована, що мене побачили?
Surprised only that you insist on prolonging the inevitable.
Здивована тільки, що ти наполягаєш.
Why did you help me?
Чому ти допомагаєш мені?
I don't know.
Я не знаю.
I guess help because you remind me of the Empress, or who she could be.
Здається, трошки тому, що ти мені нагадуєш імператрицю в давні часи.
What do you mean?
Like you, she knows her own fate.
Що ти знаєш?
She has seen it in the timeline.
Ага.
But where you fight it, she has submitted. She accepts it. They say knowledge is power, but I say it is a poison.
Десь ну.
Knowing the date and manner of her own death torments her. The closer it draws, the greater her pain.
And you wish she would fight her fate like me?
Угу.
Maybe it would give her something to live for.
You said that was only half the reason. What's the other half?
I have known my whole life that what is written in the timeline cannot be changed. Yet something inside me wants you to succeed.
And do you think I will?
No, but I admire you for trying.
Thank you.
Mm.
Your name. I haven't even asked your name. I've been so...
It's Kaileena. The hourglass is more than half empty. You should go. You haven't much time.
Так, нам дали новий меч. Левовий меч. Ага.
Отже, вона каже, частково я допомагаю тобі, тому що ти нагадуєш мені імператрицю. Імператриця також знає про свою судьбу, але, на відміну від тебе, вона не бореться з цією долею, вона приймає її. І, типу, частково я хотіла би, щоб, ну, типу, вона була як ти, щоб вона подолала цю долю. Так. А частково вона каже, типу, він каже, це лише частина, чому ти допомагаєш мені. А інша частина, інша частина, вона каже в тому, що я хочу, щоб у тебе вдалося перемогти долю. Типу, хоч я, хоч я знаю, що піски, доля, типу, вже написана, але я хочу, щоб тобі вдалося перемогти її. М-м, він, він питає, як тебе звати? Вона каже, Кейліна. Мене звати Кейліна. Так. Зараз ми з вами шукаємо секретик. Ні, це, здається, не секретик. Тому що я пам'ятаю, що десь можна, типу, у нас два проходи, і ще третій, це можна цей. Йопересете, можна назад подивитися. Та йопаний в рот, мене бісить камера ця. Хорош меч, хороший. Так, я хочу сюди спуститись. Давай, піднімись. Я хочу ще покрутити цю хуйню. Десь має бути секретик на здоров'я. Оно, бачите? Не то, не то. Хоча, можливо, і то. Ні, не то. О, все, он знизу піднімається. Зараз ми на низ підемо. Де там? Дирка, дирка.
Не то. Так. Як мені? Ах. Ні, не там, а там спробувати. Збоку. Та, блядь, принц йобаний. Щас ми знайдемо всі секрети цього замку. Щас. Та йоб твою мать! Ой, йобаний в рот. Як мені дістатись до того секрета? Нарешті. Дякую, дякую. Дякувати, не передякувати. Так, тепер би мені повернутись. Ай. Та йопшиш мопшиш, камера йобана. Щось мені здається... А ні, все нормально. Сюди. Тепер. А, тепер куди? Можливо, туди. Да. Тепер, можливо, ну, спробуємо туди. Фух. Так, скриньки нема. Ой, йобаний в рот. Ах ти, сука, ні! Понятно? Нарешті я набрався сюди. Три рази помирав. Але ура, ура. Давайте мені здоров'я. Здоров'я, щастячка. Діточок, як на небі зірочок.
Life upgrade. Дякую, дякую, дякую. Не сильно, звісно, багато, але ну, хоч щось. Спасибо хоч за цей, що пастки прибираєте після цього. Принц, принц і так он пройшов трип якийсь. Пострибульки, пострибульки. Так, Кайліна. Hello. Так. Треба було, звісно, цей зберегтись, напевно. Хоча, що треба було? Ми зараз збережемось і. Господи. На цьому цю серію завершимо, щоб якраз в цій серії ми е, з... одну башню закінчили. І в наступній серії ми підемо е, до іншої башні. А я дякую вам за перегляд. Е, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і головне, донайте на З С У. А ми почуємось в наступному відео. Бувайте!